Так, друзі, привоз, е, хурмичка, яблучка. Світла немає на привозі. Темно. Але привоз працює, приходьте. Покажу вам картоплю на привозі. Цибуля є, капуста. Але світла немає. тридцять, сорок, тридцять п'ять. Така картопля на привозі, все є. Реально світло виключили. По всій Одесі виключають. Пишіть, у вас виключають світло чи ні, мені цікаво. Бо в нас в Одесі так виключають, сидимо без світла. Так, яблука, гранати покажу. Боже, який гранат класний, дівчатки. Як почем? Привіт.
двести килограмм.
двісті кілограм, дивіться, який він класний. Гарний, гарний. В темноті, але покажу вам. І хурма, яка гарна, виноград. Тут завжди вітрина обалденна, люксові товари. шістдесят, грушка вісімдесят, медовая, бера, красний голден. Коротше, тут є все. Дивіться, працюють і без світла, дівчатки.
На сто шестьдесят гривен.
Так що привоз працює.
Света нет.
Та я поняла, там ніде немає, в корпусах теж повиключали.
Ну, везде, это половина вообще нету света.
Да, половина привозу немає світла, дівчатки і мальчики. Подивіться, які гарні яблука на привозі. Гарненькі. І багато видів, до речі. Дивіться, різні, різні. І семеренка, чорний принц. Супер. Груші, да? Ага. Груші, дивіться, ціна вісімдесят п'ять і навіть сімдесят п'ять, отака велика груша, дивіться, є. сімдесят п'ять кілограмчик. Це привоз Одеса. А, помідори навіть шістдесят п'ять, це оці, да? шістдесят п'ять помідорки є, вісімдесят. А огірки почем? А що шістдесят?
А це такі кривенькі трошки, трошки дай, да.
А, трошки кривенькі шістдесят. Та де нормальні огірки, дівчатки, шістдесят. Ага. А ці гарні по сто, да? А гарні по сто? Ось, дивіться, корзина прям. Бананка гарних огірочків, ну по сто. Це вже на виході, як е, до острова йти. Так, друзі, ми на привозі, торговий центр «Острів». Тут Тарас. А що тут, ніхто не працює? Ви один?
Я, да, я здесь на месте, девушка моя.
<laughs> Один торгує, друзі, приходьте, дивіться.
Я, я даже ночью без света торгую, даже люди.
Світла нема, він працює.
Здесь.
Дивіться, все відправляємо. нуль дев'яносто шість сімсот п'ятнадцять двадцять вісім тридцять вісім. Все можна замовити.
Да.
Уже я показала, Тарас.
Да.
Дивіться, яка краса, може поїхати до вас. Отаке гарне, смачне, все є. Це теж, да?
Да, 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 очень классная, э, гранаты шикарная, пожалуйста.
І таке, і таке.
И есть чурчхела хорошие.
По чому воно?
Э, они по сто гривен штучки.
сто гривень штучка.
Да. Это очень.
А я думала, кучка.
Нет, какой кучка?
Кучка. <laughs> А в кучке, девочки, одна штучка сто гривен получается, да? Так що дивіться, Тарас, дощ, сніг, град, він все одно стоїть на привозі.
Да, всегда здесь, на ваши услуги.
<laughs> Все до ваших услуг. Дивіться, ось як з острова переходити ці ряди, тут уже ніхто не працює, а Тарас на місці є. Огірки на привозі гарні, гарні, прям сто гривень кілограмчик. Мандаринка, чи що це таке?
Мандарина Грузія шістдесят гривень. Отакі. Не оранжеві, такі, бачите, а невеличкі. Ці по шістдесят гривень. Грейпфрут по п'ятдесят. Ну, це недорого. Лимончик, а, по сімдесят. Це ціна, ціна шара, девочки, класний, тонкошкурий такий класний лимончик, сімдесят гривень у девочек на привозі. Так, чемпіон сорок, груша якась по сорок, голд сорок, а, тут все по сорок получается. Апельсинка п'ятдесят, да, сорок яблучка все получается. А це лимон щось таке, як з лаймом смішаний, дивіться, такий, ем, цей жовтий-жовтий такий класний, а цей іменно такий, знаєте, дивіться, як лайм. Так що, девочки, гранати почем? А, вісімдесят і сто п'ятдесят. Тут на вході, получается, як з острова переходити, девочки торгують. А банани на привозі сімдесят, гарні. Так, це що тут у нас? Тут девочка стоит, вот у неї все есть. И хурма, хурму сейчас вам покажу. Начинается восемьдесят, девяносто, сто. Шарон по сто тридцять. А так ось хороша така, ой, така крупна-крупна, прям дивіться, ну сто гривень. сто гривень хурма на привозі. Всім привіт, всім привіт з Одеси. Молочний корпус привозу, дівчатки. Швидесенько зайдемо до Любочки. Глянемо сало, бо питаєте сало, чи є на привозі. А де Люби? Немає Люби? А, є, Любочка.
Любочка, доброго дня.
Доброго дня. Сало питають, є сало?
Да, трошечки ще сала є і вже обіцяють навіть товстіше нам привезти. Зараз середнє, але буде скоро товстіше.
А по чому воно?
триста гривень за кілограм будь-яке. Тоньше, товстіше, це одна ціна.
триста гривень. А з часником теж?
триста, Світулечка, триста гривень.
триста, да? Як замовить?
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять, Люба.
Вайбер.
Тільки Вайбер, більше ніде не відповідаю.
Не дзвоніть, Люба не приймає.
<laughs> Подивіться на Любу, Люба вже і в Вайбері не може приймати.
Хочу вам показати ще солоніну, дівчатки, солоніну. Сало показала. Ще дивіться, солоніна, яка є у Люби. Люб, розказуйте.
Е, Світуля, нічого не змінилося.
А що їй так мало? Що їй так мало? Вона вся в посилках, да, я бачу?
Ну, ми ж працюємо, там посилки, там, там. Е, вчора в нас було дуже багато посилок. Взагалі, ось ці тижні дуже багато посилок і всі беруть солонину.
Мабуть, скоро Новий год.
<laughs> Да. Або вже на Пасху беруть.
Сейчас не, ма- щас не, не мандарини беруть, а сало, наверное, солоніну.
Попробуйте солонину, це з паприкою.
А це нова?
Ні, та сама з паприкою.
Ну, я не буду побачив.
Звичайна сольона, ось така шкурочка дуже м'ягесенька.
Угу.
І є з гірчицею та чорним перцем. Ось така з гірчичкою та чорним перцем. Будь-яка солонинка триста сорок гривень за кілограм.
Ноль.
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба.
Смачна, я вже пальчики облизала навіть. Дівчатки, одягла перчатку, бо хочу показати колбасу, я не розумію, що це за колбаса. Люб, можна я візьму, да?
Можна, це нова.
Це ваше?
Нова колбаска, це фует з трюфелями, а це фуа-, фует З, з олівками.
Трюфель. Маслини? Чи олівки?
Е, олівки повинні бути олівки. Зараз це з олівками з гірчицею.
А так пахне, а вона так пахне, дівчатки, ось ця колбаска новенька. Це вона так запакована, да?
Добрий день. Да.
Угу. Давно, мабуть, я не була Люба, що нова колбаска з'явилась. Любочка все відправляє по Україні за кордон, за кордон дуже багато країн.
Ні. А ви весь не хочете?
Пишете у Viber нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Любочка, лише Viber. Вона вам все підкаже, все там покаже, скине відео з цінами, все. Або приходьте на привоз.
А что за новая какая-то, да?
Філями.
Трюфеля всередині, Люб?
Зверху. Пробуйте.
Почем она?
Е, вісімсот гривень за кілограм. Попробуйте ще цю.
М-м. А це ще
З маслинами. Це з маслинами, там ще є з олівками, я щось не подивилася, да.
прикольно. Вам подобається? Угу. Прикольно. Скільки паличка? Там не дуже велика, да?
Дуже легенькі палички.
Вони легесенькі, малесенькі, зато смачно поїсти можна буде.
Та и та вкусная. А, а с запахом и та, и та?
Гривень сто двадцять паличка. Так.
Пахнет и та, и та?
Да, да. А це фует, він буде пахнути.
Ароматна. Я ж кажу, що пахне. Люб, як замовить?
З олівками.
Ноль?
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба.
Одеса привоз.
Зараз ми розрізаємо бастурму конину, щоб дати клієнту спробувати. Ось така бастурма вісімсот гривень за кілограм. Мраморне м'яско. Дуже класна, м'ягенька. Спробуйте. Прям нарізається як хамончик. Тоненько-тоненько.
Угу. Це з конини?
Світланочка, попробуйте і ви. Да, це конина.
Це така м'якенька, да, буде, Люб?
Да. Ось, подивіться.
М'ягусенька така, ну.
Два сто девяносто пять.
Угу.
Давайте.
Дайте буквально вот так.
Вона м'ягесенька, знаєте, як мармеладочка.
Ось так, да?
Дівчинка он теж бере.
Она острая, я ее одна буду есть.
М. Це така м'якенька, да? Це така прикольна.
Класна бастурма. А по ній відчувається, що вона м'яка.
Угу. Хто любить бастурму? А яка ще, Люб, є?
Є ще говяжа, також вісімсот гривень за кілограм.
Люба вісімсот.
Оцей шматочок сто вісімдесят чотири гривні.
Угу. Клас.
п'ятсот сім грам.
Така остренька, трошки спеціями виходить. Ноль.
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба.
Лише Вайбер, не пишіть, не дзвоніть. Біля Люби стояла, ви всі дзвоните. Ні, вона не буде приймати, друзі. Заказів дуже багато, колбаска смачна. На привозі, друзі, показала ж вам Любочку, сало, солоніну, знаєте. І зараз ми заходили з Любою до Альонки. Люба вибирала собі якийсь світерочок, світерочок взяла в Альони тут на привозі. А Люба побігла сало продавати, а я до Альонки. Дивіться, Привозна двадцять четвертий, ролетик, вулиця Привозна. Знаходиться там, де торговий центр Острів, от Острів. І тут, виходить, Ви дзвоните Альонки, Альонка вас проводить, да?
Да, добрий день.
Ноль, ноль.
дев'яносто вісім, сто тридцять чотири, вісімдесят шість, сімдесят п'ять, Альонка.
Дзвоните, Альона провела, підказала вам. А, а також ви відправляєте чи ні?
Відправляю, так, відправляю. Але не з...
Але заміри треба казати, да, Альон?
Да, обов'язково. І пишіть тільки, будь ласка, на Viber.
Заміри. Ну, да, дзвонить не треба.
Тільки на Viber.
Альонка, що в тебе новенького? Ну?
Е, жилеточки, батальна серія. Дуже багато, да, дуже багато те- утеплених костюмчиків.
А, це жилетка.
На флісі троєчка, да, костюмчик.
Троєчка, да?
Є костюмчики от такого от плана з батничком.
Угу.
В трьох кольорах. Синій, шоколад, чорний. Все на флісі, дівчатка, костюмчики.
А, це все костюми, виходить, да, ти привезла?
Це все теплі костюми, їх дуже багато костюмів. Оці в різних кольорах. Дівчатка, шість кольорів.
Угу.
Оця моделька дуже класна, зараз популярна.
Угу. А які розміри, які максимальні?
Флісочка. Є норма з есочки по два ікса і є батальна серія, але батальна серія більш в темних кольорах. Е, Є мутончик, са- самий любимий костюмчик, дівчатки, я його дополучила розміри, да, хто двохсторонній велюр, хто просив у мене, вони вже появилися розміри, так що приходьте.
Мутончик?
В чорному і в шоколадному кольорі.
Угу. Угу. І, і, і розміри великі, да?
Як цей костюмчик.
Це батальні?
Ці до чотирьох іксов, да, там до ста тридцяти об'єма бедра і грудей.
чотири ікс ель. Угу.
Дуже багато костюм з альпаки. От я сама стою в цьому костюмчику.
Щас. А, да? Ну покрутися, ну покрутись.
Він дуже класний, це у мене з прошлого года, він дуже класно носиться, як і супер.
Ого, який красивий.
У мене дуже багато різних моделей в цій серії.
Угу. Такий теж є, як на тобі?
Такого вже нема, це прошлогодні. Є нові моделі, є нові моделі, <laughs> набагато краще.
Та ну, Аля. Ролет двадцять четвертий, привозна, девочки.
Є дуже багато.
Ну і світерочки покажу в Альони на привозі.
Дівчатки. Дівчатка, получили цей світер, всі розірвав мій дірект, я його дополучила. Хто не вспів його взяти, да, приходьте, будь ласка, на дві сторони.
З горлишком, да? А, він з... за...
Оранжева і шоколад. Під них у мене дуже багато є брючок. Я вам підбирала такі комплектики. Дуже гарно виглядає. Дівчатка, брючки дополучила в кольорах, так.
Угу. Тепленькі, да?
І світера, вони також є ще в кольорах. Отака полосочка. Шерстяний, дуже тепленький світер. Дівчатка, дуже багато різних світерів.
Угу. Гарні, гарні.
Нарядка по Італії дуже багато. Отакі гольфики, лонги, дивіться, які класні дівчатки.
О, який красивий оцей.
Тоже дуже багато різних кольорів. Отакі модельки класні.
Угу.
Класика під брючки. Оця моделька дуже класна під брючки.
Це нарядка, виходить, да?
Так, це нарядка. Три четверті рукавчик під любі брючки, під джинси.
Угу.
Дуже круто.
Так, Альон, як тебе знайти? Вулиця?
Привозна, павільйон двадцять четвертий. І ви знаєте, що в мене ще є сімнадцятий павільйон. Там стоїть дівчинка, так.
А, трошки далі, да?
Там стоїть дівчинка.
Альонку знайти, дівчатки, дивіться, шапочки. Шукайте шапочки. От е, тут Люба стоїть з колбасом і салом, е, молочний корпус. Шапочки. Ось, виходить, це що, новий м'ясний?
Старий м'ясний.
Старий м'ясний корпус. Оцей проходик, тут шапочки, напротив стоїть Альона. Ой, дивіться, там он торговий центр «Привоз».
Тут стоїть Альона. А де сімнадцятий? Трошки туди далі.
сімнадцятий, тут рядышком возле Єви, так.
Отут рядышком, да, через...
Там у дівчинки є і курточка, в курточки в мене мало, більш у дівчинки курточка і різний товар, теж костюми, теж світера, є різні батнички.
Ну, ще бачу ось курточки якісь теж, да?
Ця курточка, да, лишилася поки що в шоколадному чорному кольорі, пуховичок з натуральним хутром.
Угу.
Така от парочка, теж з хутром натуральним, пуховая.
Угу. Джинсики теж в тебе є, костюмчики.
Джинсів дуже багато, утеплених джинсів на баєчці, на флісі, дівчатка.
Хто не може знайти Альонку, дзвоните нуль.
дев'яносто вісім, сто тридцять чотири, вісімдесят шість, сімдесят п'ять. Альонка.
Альонка гарно одягає, приходьте, ще раз показую, вже щоб ви точно знали. Торговий центр «Острів», от вулиця Привозна. Тут стоїть Альона, тут Єва рядом і стоїть Альонка. Приходьте. Е, Дивіться, привоз на генераторах працює, світла немає, вже вони тут попідключали собі. Ну, працюють, дивіться, хочу до дівчаток забігти. Ой, доброго дня.
Здравствуйте.
Це ж Сашенька, да?
Да, Саша.
Саша, ви працюєте без світла, да?
Конечно, конечно, работаем, да, сейчас делаем свет.
А, ви там щось робите, світло роблять. Коротше, з фонариками ну, працюєте, да?
Да,
Що у вас тут ще?
в любом случае.
Ну, розказуйте, що, щось...
Э, смотрите, получили новые джинсы, там все внутри. Из курточек, малявочек получили новые вот такого плана. Это то, что из новых моделей.
Угу. О, боже, які.
Внутри, посмотрите, просто шикарная, полностью флисик идет.
Угу. Мягеньке, мягусеньке.
И размерчики вот они идут от семидесяти четвёртого, то есть от полугодика до трех лет.
Боже, яке гарне.
Именно вот эти вот модели.
Угу. Це дівчинка, да, получается?
Это девочка, да. И вот здесь, вот сюда пройдите, вот на эту сторону.
Боже, ось якась курточка. А це що за курточка? Це типа між... мишка, да?
Это да, это сзади типа мишка такой, а спереди вот она идет вот такая. Вот попочку полностью прикрывает.
Це теж дівчинка?
Это девочка.
Угу.
Попочку полностью прикрывает. Вот классная модель.
Дивіться, Саша, магазин Саша, який це другий, третій ряд у вас, да?
Второй, второй ряд со стороны обувного, третий ряд следующий.
Від автостанції. Вам не покажу, дівчатки, там нічого, бо, бачите, темно, світла нема.
Вот такого плана вот комбезы в розовом и в сирен-, в сиреневом цвете. Это идут лыжные.
Угу.
Тоже модельки супер, размерчики, они идут от, э, от пяти лет и выше. Там самый большой сто шестьдесят четыре рост, размеры огромные. Вот это вот все мальчик, это все новые модели.
Боже, це все мальчик, дівчатки.
Это вот все, все девочка, это все новые модели.
Мальчик, мальчик, мальчик. Боже, скільки у вас тут товара?
Товара очень много.
Угу.
Товара очень много, так что ноль девяносто три восемьсот тридцать шестьдесят четыре шестьдесят два.
Е, кажіть номер телефону.
Лариса, да.
Лариса, да? Дзвоніть, дівчатка вам підкаже, що є, проведуть, якщо ви їх не можете знайти. Підкажуть, підберуть.
Делаем замеры, отправляем за границу, если кому-то надо.
І за границю, да.
Костюмы вот флисовые получили.
Боже, а це що таке? Вот это мені нравится.
Костюм на девочку, тоже размер от ста двадцати до ста шестидесяти рост.
Боже, який красивий.
Вот такого плана вот костюмы на мальчика, тоже вот флисовые утепленные, да, в черном, сером, светло-сером, в бежевом цвете.
Угу. Мотончик цей, да? Дивіться, яка краса.
Размер, расцветочки тоже есть разные.
О, а це що? Ось всякі, мі- да.
Курточки, курточки на девочек есть.
Боже, яка краса. А ну показуйте, яка гарна, дивіться.
І колір такий, е, якийсь лавандовий.
Она есть в сером цвете, и она еще такая же вот в черненьком цвете, тоже бомбезно смотрится.
<coughs> Боже, які красиві. Угу.
Вообще суперовые такие, веселенькие.
Короче, у вас выбор тут шикарнейший, да?
Выбор очень большой, очень большой поступление, скидки.
У вас и скидки есть, и подарки готовы делают.
Подарки делаем, да. И кто, кто приходит к нам, говорят, что видели, ну, и говорят, что видели нас в ТикТоке, тому делаем скидочку, подарочек в любом случае.
Так що приходьте. Що? Да, подарок. Ви не забувайте, що за подарочки.
Да, пароль, пароль мы видели вас в ТикТоке.
<laughs> Подарочки. Так що дивіться, другий, третій обувний ряд від автостанції. От там е, будівельний квартал, автостанція, за- ззаді мене острів. Приходьте, одягайте свою малечу. Привоз, привоз, пледики хто шукав. Так, а ну по чому? Ось якесь одіяло, золоте руно, вісімсот гривень. Отакий плед двохспальний, тисяча п'ятсот. Клас, ціни є. Тут щось це, це клейонка на стол. Ось така ковдра, тисяча триста. Класно, що ціни є, ребята. Бачите, я знайшла. Пледи, пледи, оці м, коврове покриття. Кому надо, ось даже двісті гривень є, дивіться, двісті гривень. Коврик, це, виходить, наверное, у ванну. Невеличкий, да, у ванну, в туалет, куди надо. Одіял дуже багато. Це, виходить, зі сторони від Сашеньки, от детська одежда, і от заходимо в ці ряди, фрукти, овочі. А там рибка, ось рибка, а тут обувний ряд. Це ваші теж? А огірки ваші?
Видимо, сто.
Почем? А, по сто огірочки. А в девочек ось ще, получается, помідори ши- шістдесят гривень. Ціна вообще шара, дивіться. шістдесят. А чесник, девочки?
По семьдесят.
Реально?
Вполне.
А чё так дешево? Девочки, сімдесят гривень, дивіться.
Нормально.
А сливка ваша?
сто гривень на косточку. А ми нікуди не попадемо. Не надо нас
А що ти хочеш розказати?
Хочу показати ще ж ще один контейнер свій сімнадцятий. Тут просто, да, тут просто більше у дівчинки курточки.
А, сімнадцятий.
Вот такі класні тедики привезли, дівчата. Це просто вау, клас такі.
Боже, який прикольний. Боже, дівчатки, подивіться, яка це краса. А скільки це?
Хто любитель таких необыкновенных вещичок, девочки, всі до мене.
Боже, яке гарне. А от тільки такі чи ще якісь кольори є?
Ні, це тільки був в одному кольорі. І тут, дівчатка, і тедики, і альпаки, дівчатка, і курточки, і жилеточки.
А, тут...
І вот эта сейчас класна наша улюблена курточка в, в чорному.
А, та що в тебе там висіла, да, на манекенчику?
Да.
М, Шоколадка.
І в шоколадному.
Угу.
Є вона в двох розмірах. І оця наша улюблена моделечка курточки, дівчатка, дополучили розміри.
Да, тут курточок більше.
І оця курточка дуже класна, тепла зимова. Дівчатка, ця в розмірах до п'ятдесят шостого розміру.
Боже, який... Це якийсь графіт, да? Це якийсь... Боже, тут...
Такий, як він, як моко більш, мабуть, віддає графітом, да.
Угу. Гар... Гарні курточки, дівчатки, вальонки. Альонка, який в тебе ще ролетик, каже?
сімнадцятий і двадцять четвертий. Хто не знає, дівчатка, я проведу, дзвоніть за номером телефона нуль дев'яносто вісім сто тридцять чотири вісімдесят шість сімдесят п'ять.
Дуже багато світерочків. З мохера натуральних очень много світерочків.
Світерочки ще, да. Дивіться, різні. І вони, виходить, в те різні кольори, да, виходить?
Дуже багато, да, і модельки різні, кольори різні.
І оцей плюш, що ти казала, да?
Це, да, саме улюблений наш всіми костюмчик.
Плюшик. Всі люблять його.
Е, оці в'язочки, дівчатка, дуже класно сідають на високий зріст. В'язані такі костюмчики палаццо.
А ну штани покажи. Угу, в'язані.
Є з манжетиком, без манжетика, дуже багато різних, дівчатка. Турецьких брючок. Кому треба наряд зараз? Брючки, світерочок. Наряжаємося, приходимо.
Скоро Новий год, уже треба щось буде приодягатися.
Да, приходимо, наряжаємося.
Тому показую ще раз, де Альонка стоїть. А, біля Єви.
Ой, солнышко.
Ой, извиняюсь, извиняюсь. І біля Єви, дівчатки. Єва, получается, ось ролетик сімнадцять, рядом іграшки, приходите, міряєте, і рядом от шапочки. Дивіться, орієнтир шапочки, і там напроти Альонка стоїть. Тому, дівчатки, приходьте. Дивіться, п'ята година, всі працюють. На привозной люди працюють. Тут ось конфеты, да? Ще конфеты напротив дівчинка продає.
Напротив конфеты, да.
І Єва. Всього гарного дня.
В двадцать четвертом я, а в семнадцатом наша Олесечка. Вот мы вдвоем ждем вас.
А, я думала, це клієнт заходить.
<laughs> Нет, це наша Олеся. Ждем вас.
Ну, он дівчинка зайшла, ідіть щось відпускайте. Все, гарного дня, Альон.
І вам гарного дня, всього найкраще.
Приходьте, дівчатки.